Що цікавого і важливого відбулося у лютому? Ми зібрали для вас найголовніші та найцікавіші події. У цьому дайджесті важлива інформація про пенсії, страхові пільги для учасників бойових дій та людей з інвалідністю, а також цікава новина про можливу заборону російської музики на стрімінгових платформах. Крім того, розкажу про нові правила виплат родичам військових у разі полону чи зникнення безвісти. Дивіться далі, я розповім про все детальніше. Страхові пільги для учасників бойових дій та осіб з інвалідністю. Верховна Рада робить крок назустріч учасникам бойових дій та людям, які отримали інвалідність внаслідок війни. Якщо новий законопроект приймуть, держава забезпечить для них повне покриття витрат на страхові премії за автоцивілкою. Це правило діятиме під час воєнного стану та ще рік після його завершення. А люди з інвалідністю внаслідок війни отримують знижку 50% на автоцивілку, якщо їхній автомобіль має об'єм двигуна до 2,5 тисяч кубічних сантиметрів або потужність електродвигуна до 100 кВт. Крім того, до 30 червня 2025 року вони тимчасово звільняються від обов'язку мати договір обов'язкового страхування. Це хороша і правильна ініціатива, однак поки не зрозумілі практичні методи компенсації, а також способи протидії зловживанням і бюрократичним затримкам. Тому варто чекати на прийняття законопроєкту і розробку відповідних механізмів. 65 мільйонів гривень добровільних внесків до пенсійного фонду. Українці сплатили майже 65 мільйонів гривень добровільних внесків до пенсійного фонду з моменту запровадження цієї можливості у березні 2023 року. Вони роблять це, щоб збільшити страховий стаж та забезпечити кращі пенсійні виплати в майбутньому. Пенсійний фонд наголошує, все це можна зробити онлайн без необхідності відвідувати державні установи чи укладати паперові договори. У Мінсоцполітики зазначають, добровільні страхові внески особливо корисні для підприємців, адже більшість з них сплачує мінімальний єдиний соціальний внесок. Це значить, що без додаткових грошових вливань їх пенсія буде мізерною. Для українців, які виїхали за кордон, також є можливість сплачувати соціальні внески до української пенсійної системи. Це гарантує їм пенсію на батьківщині у майбутньому. Ще один цікавий нюанс. Добровільні страхові внески можуть зробити навіть ті, хто працює неофіційно. Чиновники наголошують, це дає можливість забезпечити собі пенсію навіть при неофіційному доході. Проте при цьому можуть виникнути питання у податкових органів, звідки у людини дохід і чому вона його не декларує. Тому я раджу легалізувати будь-які власні грошові надходження. Це захистить вас від проблем.
Наскільки зростуть пенсії з 1 березня 2025 року? Уряд прийняв важливе рішення про індексацію пенсій з 1 березня цього року. Це вже третя індексація під час повномасштабної війни. Понад 10 мільйонів громадян отримують підвищення на 11,5% пенсії. Мінімальна сума підвищення складе 100 гривень, а максимальна – 1500 гривень. До речі, минулого року з 1 березня пенсії зросли майже на 8%. Нагадаю, що ми детально розглянули питання індексації пенсій у цьому році. Хочете дізнатись, хто отримає підвищення, а хто ні, кому проведуть додатковий перерахунок виплат? Дивіться наше відео і дізнавайтесь подробиці. Посилання шукайте в описі під цим роликом. Чи заблокують російську музику в Україні? Всього за 3 дні набрала необхідну кількість голосів петиція про блокування російської музики на стрімінгових платформах в Україні. Автор петиції просить уряд заборонити російські пісні на платформах Apple Music, Spotify та інших, а також запровадити законодавчі ініціативи для цього. Чи зробить це влада? Петицію має розглянути президент. Якщо він її підтримає та дасть відповідні доручення уряду або іншим органам державної влади щодо розробки та впровадження заходів. Далі мають розробити і затвердити відповідний нормативно-правовий акт, і лише після його прийняття та підпису у президента ідея буде втілена. Але виникає багато інших питань. Як узгодити процес із стрімінговими платформами? Як технічно реалізувати процес блокування? За якими критеріями буде визначатись російський фактор – авторством чи мовою виконання? Відповідей поки немає. А як ви ставитесь до заборони російської музики в Україні? Напишіть свою думку у коментарях. Хто тепер отримує виплати за полонених і зниклих безвісти? З 1 лютого 2025 року набувають чинності важливі зміни до закону про соціальний захист військовослужбовців. Основні зміни такі. Військовослужбовець може заздалегідь визначити, кому будуть платити його грошове забезпечення в разі зникнення або полону. Якщо такого розпорядження не буде, то половину грошового забезпечення отримають найближчі родичі – дружина або чоловік, неповнолітні діти, а також батьки. Якщо найближчих родичів немає, то 20% від забезпечення будуть платити повнолітнім дітям, братам або сестрам. Ці виплати триватимуть до з'ясування обставин зникнення або полону. Нові правила деталізують порядок виплат грошового забезпечення сім'ям зниклих безвісти або полонених військовослужбовців. Вони допомагають уникнути ситуацій, коли всі кошти отримує одна людина. Нагадаю, ми детально розібрали ці нюанси в окремому відео. Шукайте посилання в описі та дізнавайтесь подробиці. Якщо лютневі зміни відобразились на ваших виплатах або інших аспектах життя, юридична компанія «Мережа права» готова захистити ваші права.
Просто перейдіть за посиланням в описі під відео, заповніть заявку та поспілкуйтесь телефоном з юристом. Ми вивчимо вашу ситуацію і зробимо все необхідне, щоб досягти справедливості. Обов'язково підпишіться на канал «Мережа права», щоб не пропустити наступні корисні відео про нові зміни у законодавстві, права та можливості українців. Дякую за увагу. Побачимось!